Всім привіт! Давайте 4-й день потурніримо. Так, оборона. Оборона тримається в Б вже, це дуже добре, це супер, це класно. 4-й день маємо. Ну що, буде, мабуть, буде заливний день сьогодні. Ух ти, Квін. Ой-ой-ой, що ти робиш? Що ти робиш? Це Енні у нас фіолетова. Угу. І ще в нас буде яд. Будемо ядом травитися. Прибира посилення, блокує наступні посилення, шотить. Угу. Халепа. І ця буде тичками диспелити. Що з вами робити? Але все одно попробую я взяти сюди Людвіга. Тут Квін теж накладає заборону на посилення. Ну, там, можливо, якось я зможу це все Міленою зробити. Ти у нас церковник, ти у нас паладін, відроджується, це у нас маг. В принципі, двоє не будуть блокуватися. Можна попробувати сюди взяти червоних. Хто що думає, але тут буде у нас дуже багато каки. Бажано би брати і Посейдона, але, мабуть, візьму червоних. Попробую. Так, зробимо так. Ну що, ризикнемо. Така, може бути дуже неприємна оборона, якщо у мене все вийде не в таймінг. Угу. Червоних фігня. Фіолетових трійка, синіх нема. Ну, буде тут халепа. Бачу, що тут у мене нічого цікавого не вийде. Треба було лишати жовтих. Жовтих ще можна було зарядити би. Трійка червоних, мабуть, заберу. Угу. Фіолетових не бажано би зараз збирати, тому що у нас мінус реген до мани, але доведеться. Трохи все невдало, можу так сказати. Трохи все невдало. Цього дуже багато здоров'я. Цього теж 4000. Саме не менше це у Квіна. Але в нас є сліпота. Якщо я зараз це зніму, Сліпоту. Далі там ті всі понакладають яди, все, що тільки можна. І цей поставить заборону на посилення. Дуже погані таймінги. Прям дуже. Ви знаєте, в кого він вдарить, цей червоний? Ну-ка ще раз. Він прибрав посилення, ставить заборону. Ну, в принципі, попробуємо ризикнути. Це тоді знімаємо сліпоту. Так, так. Далі будемо, мабуть, швидше за все, що бити більше в цю сторону. Зробимо так. Прям капець, як не хочеться ризикувати. У нас літаки літають. І ту не хочеться заряджати. Попробую цього не зарядити. Фіолетового. В кого? Шері. Шері вижила. Так, попробуємо заблокувати плечі. Є таке. Ну, нехай так. Угу. Мабуть, попробуємо це зняти. Так, поставимо Людвига. І, мабуть, будемо тоді пробувати виносити того чудіка. А, відродження, вибачаюсь. Куди без цього? Куди без отаких якихось ситуацій, правильно? Так, погнала Машка, Шері. Так, навіть тут чомусь пробили, їй вистачило. Я не гляну, може, в неї там зріз броні повісився від Мар'яни. Так, пані, ну ви вже мені нічого не зробите. Вийшло. Ну тут щось, чомусь мені ця оборона була страшна. Ну, сьогодні прям капець повинен бути, мені так думається, у мене з тапками. Треш.
Прибра посилення. І в залежності від того, скільки було посилень, лікує додатково. Це, звичайно, ця Зарнія буде тичками диспелити. Цей буде свою шалену атаку кидати. Угу. Ти хто поклав своє церковне? О, та я тут нікого не заблокую, в принципі. Цікаво. Значить, цей Купідон нам тут зайвий. Що ми тут зробимо? Можливо, важко тоді взяти ще одну. Та халепа буде. Все важче і важче оборона. А <laughs> поле на жовтих. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, і що тут робити? Це? Угу. Це проблема. Я єдине, що можу, це лише Мілену скласти. Перспективи в мене поки що не дуже тут. До жовтих валом. Ця вже мені задиспелила Людвига. А ще можна червоних? Там буде в мене трійку можна скласти, але ця все одно відультує. Так, сині, якби щоб самі склалися. Не склалися, але буде кристал синій. Якщо ми, звичайно, виживемо. Ні, ми не вижили. Це мультяшки. Ні, це просто треш. Хз, як це назвати? Цензурно, але ні. Мало того, що вона якось зарядилась дуже швидко. Ну, можливо, це мені все здалося, не знаю. Але це, звичайно, треш. Я її, наприклад, ніяк і не винесу. Троє мультяшок. Це, звичайно, моцно. Там зараз і Вівіка лікує. Ну, в принципі, тут все. <laughs> Приїхали. Тут все.
Обідно. Задиспелила. Ну, до того ж у них зараз броня, тепер та лікує. Ну, в принципі, тут і немає ніякого сенсу лишатися на полі. Бо вона зараз мені задиспелить Шері, так що буду я тут тікати, не хочу. До того ж в мене часу не так багато. Так, сова. Ця сова ніби лікує. Підніма здоров'я, броня. Ти що робиш? А, шалена атака буде. Цей буде тирити в мене Людвіга. Так, а ну-ка, хто ти у нас? Ти колдун? Так, ти церковник, це погано. Шал теж церковник, це ухилян. Ну, в принципі, то можна попробувати повернути Купідона, де він дівся? Так. Підуть мені тут оце червоні чи ні? Хто як думає? Бо це, звичайно, попереднє поле з приводу жовтих це був треш. Це було, звичайно, дуже обідно. Можна попробувати ризикнути би було б. Можливо, в центрі ще червоні приїдуть. Трішки приїхали. Звичайно, ця зараз поставить всю там своє лікування і все. Але ми зарядили червоних. Але далі що робити? Шала я по-любому не заблокую. А під ним є трійка червоних, і під дедбутом трійка фіолета. І вона мене дуже прям манить. Скільки в тебе здоров'я? 2400. 2400. А в тебе 3. Попробувати сову прихлопнути. У мене тут, звичайно, мабуть, не вийде. Мабуть, у нас не вийде сили. І Купідоном попробуємо. Вийшло. Добре. Навіть шал заблокувався, до речі, а я так за нього сумнівалася, а він заблокувався.
Робимо так. Це він зараз відлікується, звичайно, як я його заряджу. І всіх відлікує. Мені би десь Купідона взяти. <laughs> Убили. І Дедбут заряджений. От халепа. Трохи не в таймінг вийшло це все. Хто зна, кому він зараз таунта цього віддасть. Сові. Ну, до речі, сові нормально, сові можна, тому що я в нього й думала бити. Шері, може, доб'є. Добила. Тепер попробуємо цього заблокувати. Так, є таке. Може, червоні складуться. Будуть, добре. А ну, кине? Ну, звичайно. Це травління. Попробувати Бедетбута прибити, але ж він ухилянт. Ні, добили. Шеріну вгатило 2000. Все-таки бафнутий турнір він цікавий, якщо <laughs> є і поле, є і бафи. Так, ну, добили, добили, є. Тут вийшло. Шері в костюмі. Знову цей чудік. Німа, ти що у нас робиш? Посилення буде відображення. Так, ну то, можливо, ми знімемо Міленою цю фішку. Звичайно, двоє фіолетових. Тут прям дуже спокусливо взяти жовтих. Так, ти у нас забула. Ти у нас паладін, а ти у нас колдун. Шарімах. Що будемо робити? Будемо брати жовтих. Хто як думає? Надзвичайно жовті такі чахлі. Ну, ризикну. Так мені ніхто з жовтих і не випав. Так я сподівалась. Думаю, може мені пощастить. Тому що жовті в мене дуже шкандибаються. Єдині в мене жовті п'ятірки, які можна йти в атаку. А ми маємо червоні на полі. Ну, так мені і не пощастило з призивами. Жовтих нікого я не зловила. Блін, треба було червоних лишати все-таки. Вже би давно <laughs> зарядила би своїх. Але ні.
Оце на тобі. Скільки я там ходів зробила, а цей вже двічі сходив. До того ж мене ще можуть зараз Шері задиспелити. Оце буде халепа. Робимо так. І так. Погано, що в мене поверх немає ніяких бафів більше. Так, задиспелила, до речі, і просто взяла і вбила мені Людвіга. Попробувати цього чудіка. Трохи не вистачило. Візьмемо тоді. І бажано би його прибити, тому що зараз та лікувати буде. Так, вбили, добре. Що це робити? Мілену тримати на німу чи заряджати її на х2? Мабуть, будемо лікуватися. Погано, що Мілена не робить сповільнення мани, стаки не кидає так, як новіці. Так, тоді будемо бити. Нехай в неї, Міленою, будемо пробувати відлікувати цих паразитів, хоч вони дуже жирні. Броня ще скільки буде багато, два ходи. Ну, повісимо на них ту каку. Так. Потім. Потім, потім. Мабуть, таки ми лікуємося. Куди це зараз вдарить? Хто зна. В Мілену. Ні, в Дивану. Ну, Дивана ще й вижила. До речі. Жовті треба просто капець, тому що там скоро ця буде лікувати. Пані. Так, добре, цю доб'єм точно. Це вже легше. Ну, думала, тут нічого не вийде, тому що поле було, звичайно, стартове якраз моє. Угу. Нейтрально би десь ходити, щоб під нею нічого не крутити, але о, буде трійка. Можливо, я до неї і встигну.
Докине ману? Докинула. Як класно. Все, добили. Так, є. Ще ніби є тапки, правильно? Один. Ух ти, Фрост. Цікаво, цікаве рішення. Мабуть, ми сюди візьмемо червоних. Єдине, тільки не знаю, чи брати мені Купідона, чи брати мені Громека. Ти що робиш? Так, зцілення. У нас не блокується оцей чудик. Цей може відмахнутися. Цей у нас варвар, а цей знімає каку, якщо вбити його прислужника. Ну, в принципі, можна попробувати. Тарантіно. По ідеї, Фроста можна заряджатися. Ой, а де він? <laughs> Де дівся Фрост? Так, тоді пропоную бити в цю сторону. Зробимо так. Погнала Мілена, зараз вона додавить мені ману Шері. Ми доб'ємо цю сторону. Так, так. А ліва сторона не страшна мені зовсім. Ну, Фіскойл, до речі, дуже класний, особливо на рівності. Ох і гадость. Оці ж їхні оці фішки не знімаються. І він прям дуже він допомагає. Ну, прикольний він чудик. Так, погнала Шері. Мілену можна на Х2. Якщо цей не ухилиться, то доб'ємо. Ні, не ухилився. Тут все вийшло швидко, чомусь дали останню таку легеньку оборону, як на мене. Маємо що? Ну, нормально, нормальне місце. Пощастило лише один хрестик, тому що там трошки з полем було халепа. Ну, могло бути гірше. Все, всім до камня, всім пока-пока.